Так, можна? Дождалися?
Та не розбувайтесь, заходьте.
Та заходимо, я залишусь тоді вам про пилососю.
Включи тут свет.
Як ваші справи? Переживали? Так, куди вам поставить допомогу?
Здрасте, здрасте, як ви? Тут вам і сладеньке.
Нічого.
Спасибо, дорогие.
Пожалуйста.
Вона іменинниця у нас, Людмила Миколаївна, в цьому місяці.
А Светочку мне Бог послал, така хороша жіночка.
У нас всі хороші, а Света особенна в
Да, всі
О, Боже.
нас, да?
хороші.
Добре, доїхали, слава Богу, до вас сьогодні, бо дуже я переживала, щоб ви не смутились, як кажуть.
Нічого. То спасибо і так, що Червоному Хресту, що допомагаєте. Бо пенсії маленькі. Оце таблетки, оце тридцять штук, двісті сорок шість гривень стоїть.
Жіночка хворіє, ну дуже позитивна, дуже лагідна.
Ні, вона в нас умничка.
Да, така бодренька, молодець, молодець. Завжди і проведе добрим словом, і зустріне добрим словом.
Ось яка була з волосами.
От такоєчки.
Це медаллю награждали ото п'ятдесят год, а то паспорт.
Дуже гарна була. І зараз гарна.
Ми тоді вже поїхали.
Да, я трішечки залишуся.
Так, мікрофон, Світуля.
А, залишусь.
Светочка, та не надо що.
Ні, ні, я це ж коли я про пилососю трошки те, що ми наслідили. Я трішки пилючку вберу пилососом, зрозуміли?